Прошу, запитання.
Я хочу запитати, ми всі грішні люди, і ми знаємо, що через сповідь ми можемо отримати прощення своїх гріхів. То поясніть, будь ласка, що ж таке сповідь і як правильно підготуватися до сповіді, щоб простити гріхи, щоб Бог простив нам наші гріхи?
Сповідь – це є очищення від гріхів, очищення душі від гріхів і єднання з Господом. Як часто, скажімо, людина, як часто ви приймаєте душ, миєтеся? В тиждень, як часто? Майже кожен день, так? А якби ви йшли б до... приймали б свій душ, так як до сповіді йдете, раз в рік. І не зачісувалися б, і в квартирі не прибирали б, і машину свою не мили б, тільки раз в рік. На що би було б все схоже? І на що б ви були б схожі? Уявляєте собі? Не стригли б ногті, не дивились за собою. <coughs> Важко уявити, так? Те саме відбувається з душою. Якщо ми не йдемо до сповіді часто, якщо ми йдемо дуже рідко, майже раз в рік, душа дуже забруднюється і грубіє. І людина починає почувати себе винувато і подавлено, і агресивно, серце її поступово кам'яніє. Дуже важливо майже раз в тиждень йти до сповіді, тому що за тиждень назбирається у людини дуже багато гріхів. По-перше, осудила когось. По-друге, щось по телевізору погане бачила. Погані думки мала і не боролася з ними, і вони побороли мене. Сперечалась з чоловіком, що е, сперечалась на роботі. Одним словом, порушила десять заповідей багато разів підряд на протязі тижня. Якщо пройде другий тиждень, можна вже забути, де яку, яку прикрість зробила. Чи обманула кого, чи коли чуже взяла і так далі. І можна в тому вже не посповідатися. І тоді той гріх починає за людиною е, як засихати і починає причиняти людині прикре. Якщо ми будемо часто сповідатися, дуже часто, але щиро сповідатися, ми будемо очищати свою душу так, як ми чистимо своє тіло. Бо дуже важливо, щоб ми були такі красиві внутрішні, як ми красиві зовні, як ми слідкуємо за своєю зовнішністю. І от людина, скажімо, йде до сповіді. Дуже важливо готуватися до сповіді. І тут важко сказати, який момент важніше, сама підготовка сповіді чи сама сповідь. Бо до сповіді треба готуватись, може, ну скажімо, як ви ніколи в житті не сповідалися, то треба, може, з місяць готуватись.
може пару тижнів, купити собі грубий зошит і згадувати всі свої гріхи, починаючи із свого дитинства, записувати їх туди. Бо коли ви будете сповідатися, ви забудете про це все. А там ви читаєте їх і щиро каєтеся в цих гріхах. І тоді священик, як посередник між Богом і людиною, буде дивитися, над яким гріхом, як вам працювати духовно, які молитви робити, які послушання виконувати для того, щоб від цього гріха дійсно збавитися. І коли ви робите цю сповідь, ви робите щире покаяння. Бо якщо те покаяння буде, скажімо, процентів десять, ви на десять процентів очиститесь. Якщо це буде дев'яносто процентів, на дев'яносто процентів очиститесь. І коли ви сповідаєтеся, то не треба соромитись того, що ви сповідаєтеся. Обов'язково треба висповідати, щоб воно все вийшло з нас. От, скажімо, коли людина сповідається, такі духовні бачення деяких людей, які передаються з покоління в покоління, такі розмови, чи передання, так назвемо їх. От коли людина сповідається, з неї вискакують якби всякі такі тараканчики чорні, там, як змійки, як жаби, як скорпіончики підлості, там всяка така чорнота з неї виходить, виходить, тікає, тікає з церкви, тікає геть. І коли людина підійшла до свого головного гріха, щоб його сповідати, і цей вже головний гріх, як гадюка, така великий удав, вже виліз майже з цієї людини, але він коли виходить з людини, то він робить думку людині, нащо я буду сповідатися перед цим чоловіком, мені соромно. І батюшка питає, ти вже всі гріхи посповідала? Чи в тебе є що додати? Ні, я всі гріхи посповідала. І ця е, змія, скажімо, велика, так вздихнувши, о, полегше назад залізла туди до душі. І ті маленькі тараканчики раз, раз, раз назад поверталися. І людина йде далі до причастя тіла і крові Господнього, не розуміючи того, що вона не отримає ніякої користи від своєї сповіді, від свого покаяння. Тому що покаяння в гріхах – це є оздоровлення душі, очищення душі. І коли відбувається це очищення, оздоровлення, то людина оздоровлюється і фізично. І від того, що ми хворі фізично, тим чи іншим моментом, це означає, що ми в собі не сповідали той чи інший гріх. Деколи ми кажемо, а я нічого поганого не робив, я нікого не вбивав. Якщо скажемо, вбивав, аборти робили, жон заставляли робити аборти, це вбивство. Скажемо, а я нічого поганого не робив. Та навіть малий гріх, те, що ти хочеш погане зробити вже тому чи тому, чи ти що погане з... наговарюєш навіть, ці гріхи можуть приносити досить великі захворювання. Тобто це все гріхи. Нема малих гріхів чи великих. Вони всі, чи малі тараканчики, чи великі, вони творять проблему в душі. Вони творять проблему пізніше, яка показується і фізично на тілі людини.
Чому на тілі? Для того, щоб душа могла спастись. Інакше, якщо людина буде грішити, а тіло буде здорово, вона не буде знати, що вона грішить. Її ніщо тоді не зупине. Коли тіло починає хворіти вже так, що вона думає, що я помру, вона тоді починає звертатися до Бога. Тобто сповідь необхідна для спасіння душі, для очищення її, для єднання з Богом і тому подібне. Дуже багато можна говорити на кожне ваше запитання, але будемо старатися коротше.